І наостанок про спорт. У чвертьфінальній серії до трьох перемог «Мавпи» не здужали столичних «вовків». Четверта гра для черкащан завершилася фатальною поразкою. Хоч більшу половину поєдинку на майданчику тривала рівна боротьба. Драматичні моменти протистояння нагадають наші журналісти.
Після ганебної поразки на черкаському паркеті кияни зробили ґрунтовну роботу над помилками, особливо піддали у роботі під щитами. А завдяки дальнім влучанням Луценка повели у рахунку дванадцять сім. Наздогнати гостей черкасці спромоглися вже у другому періоді. Найбільше користі у цьому своїй команді приніс Ігор Крівцов, а триочковий від Копця зрівняв рахунок тридцять чотири тридцять чотири. Та заволодіти лідерством мавпи не зуміли. Перша половина гри завершилася із рахунком тридцять вісім сорок два на користь вовків.
И после этого момента мы посыпались, не справились. Быстро хотели отыграться. Не получилось, не попали, они попали, и все.
На початку третього періоду найбільше користі господарям принесли атаки з периметру. Влучання Копця, Рандлса та Кальніченка дозволили черкасцям повести у рахунку сорок сім сорок п'ять. Та ключовим моментом у грі стали завершальні хвилини третьої чверті. Тоді молоді гравці черкаської команди, які вийшли на поле, прогавили два швидкі відриви Києва.
В конце третьей четверти сделал плановую замену, которую делаю в- на протяжении всего сезона, на- в каждой концовке четверти, когда на последние там минуту пятьдесят секунд даю лидерам отдохнуть и выпускаю молодежь. И, к сожалению, вот это за эти пятьдесят секунд, я думаю, что они сломали игру.
А щоб відігратися у фінальній десятихвилинці, черкаській молоді забракувало досвіду та сил. Ще й Рандлс полишив майданчик із перебором особистих зауважень. У результаті кияни виграли цей матч та отримали перепустку до півфіналу.
Сегодняшняя игра тоже не была легкой. Поэтому вы видели все по игре. Счет, счет ничего не значит. Э, Черкасы боролись, хорошо играли. Просто где-то выдержали, наверное, наш темп, который мы привыкли держать весь сезон. Мы его выдержали и дожали до, до победного конца.
Мы еще две игры сыграли в хороший баскетбол, который приносит удовольствие и болельщикам, и игрокам, и всему тренерско-административному составу. Потому что за эти две игры я опять почувствовал то чувство гордости за команду, с которым мы отыграли первые два круга до того, как игроки начали выпадать из состава. Поэтому еще раз всем огромная благодарность э, руководству клуба, владельцам клуба, тренерско-административному составу, докторам, а, игрокам, болельщикам. Болельщики у нас, э, я считаю, лучшие в Украине, и они помогли нам выиграть в этом сезоне не один матч, они были действительно шестым игроком. А Всем огромная благодарность и надеюсь, до встречи в следующем сезоне.
Марія Гаврилян, Ігор Неділько, ВІККА Новини.